Привіт, друзі! Дуже часто ми зустрічаємося з такими питаннями. А розрахуйте вартість загального монтажу нашого каміна. Дивіться, для того, щоб розрахувати, це треба трошки інформації від вас. Так? Чи є димохід на вашому проєкті, чи нема димоходу? Чи є система подачі повітря, чи немає її? Чи ви бажаєте зробити розповсюджену систему розподілу теплого повітря від каміна по ваших кімнатах? Ось. Коли ви відповідаєте на ці питання, після того я можу вам надати конкретну вартість вашого проекту. Ну, приблизно, скажімо так. Так? І так, корпусна частина каміна – це ізоляція, ґрунтовки і всі класні матеріали, які відповідають за те, що камін не буде нагрівати додаткові конструкції і буде все класно. Це 34 тисячі гривень. Монтаж димоходу. Тобто все, що війшло в димохід, елементи підключення, це у нас вийшло 6 тисяч гривень. Матеріали для розповсюдження теплого повітря по кімнатах 15 тисяч гривень. Будівельні роботи 28 тисяч гривень. Це зробити каркас, виставити камін, під'єднати камін до димоходу, зробити подачу повітря з вулиці, зробити розповсюдження теплого повітря в три кімнати, зробити решіточку прихованого монтажу, ну ту, що ви не бачите, а воно працює. Так? І того робота плюс матеріали у нас набігає 83 тисячі гривень. Ну, мало, багато, кажіть ви. Але це точно надійно, це точно класно. І ми тішимося, що ми робимо такий продукт, і ми тішимося, що наші замовники отримують задоволення від співпраці з нами.